Якщо ви вивчаєте англійську все своє життя, ну або не все своє життя, і попроходили дуже багато курсів з граматики, з практики, мої курси на Ютубі проходили на Телеграм, але все одно у вас залишається ось ця проблема: я не чую, що говорять англофони, да, носії. Вони мене не розуміють, бо я не можу поставити той язик, да, і сформувати, поставити губи, артикуляційний апарат таким чином, щоб видавати ті звуки, ну, які реально є в тих словах, у фразах. Ви не можете ці слова поєднувати в фразах, щоб вас розуміли. То єдиний курс, який вирішує цю проблему, це британська фонетика. А зараз на британську фонетику зайти вже не можна, але я для вас організувала практикум живий, де ви будете практикувати найважчі британські англійські звуки. Три вечора. Ми стартуємо п'ятнадцятого грудня, і кожного вечора ми будемо зустрічатися в Zoom, щоб ви навчилися звучати по-англійськи. Пишіть слово «Шерлок» українською мовою отут прямо в коментарях, і мій бот відправить вам презентацію з посиланням на реєстрацію. І тільки перші два дні найпрекрасніша вартість участі, прям новорічна.